Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Доленосний поворот протягом десяти днів. Ви на це не чекаєте. Загальний розклад, два варіанти, цифру варіанти вибираєте інтуїтивно. Ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. Доленосний поворот протягом десяти днів. І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Розумієте, що потрібно активно проявлятися в житті, щоб досягнути бажаного. Стосовно зовнішнього прояву, та й стосовно загалом в своєму житті. Можливо, на даний момент відчуваєте хворобливий стан або безресурсний стан. Вам говорять, що з часом позитивно ситуація зміниться, тому не хвилюйтесь. Якщо на даний момент не маєте можливості змін, шансу, то також з часом ситуація зміниться позитивно стосовно результативності, стосовно можливості шансу покращити ситуацію в вашому житті. Доленосний поворот протягом десяти днів. Невпевненість, страх, що не можете змінити, не можете вирішити. Отримаєте інформацію, розуміння, що й буде вихід, що й буде виходом з вашої ситуації, або що буде для вас можливістю, шансом здійснити те, про що мрієте і чого бажаєте, досягнути самодостатності, здійснити перехід, реалізацію власних планів, внутрішній конфлікт, ілюзії, що не можете здійснити, або страх, невпевненість, що загалом зможете подолати і здобудете шанс. Вам говорять нове починання, отримаєте інформацію, отримаєте шанс. Тому доленосний поворот протягом десяти днів – це позитивні зміни стосовно вашої реалізації, стосовно фінансового благополуччя достатку, стосовно ситуації, в якій ви вже були в розпачі, вирішення якихось питань. Ну і загалом ця ситуація, цей можливий шанс позитивно вплине на ваше життя, ви досягнете того, чого бажали і раніше. Благополуччя достатку, отримаєте врожай. Досягнете, власне, результативності відносно власної реалізації.
Вийдете з бідності, безрезультативності, досягнете стабільності, накопичите, примножите, покращите стосовно фінансового благополуччя і достатку, і ви будете вдоволені. Спілкування, взаємодія, свято, позитивні зміни. Ви відчуєте себе людиною, яка, досягнувши позитивних змін в своєму житті, тепер може змінювати простір. Або відчує саме позитивні зміни, змінювати простір, реалізовувати і реалізовуватись. Порада для вас стосовно вашої ситуації, як варіант по першому варіанту. Доленосний поворот протягом десяти днів. Ви на це не чекаєте. Ну, тому що дехто знаходиться в страху, невпевненості, апатії, що загалом вже не може змінити ситуацію. По суті, ви не бачите виходу з якоїсь ситуації, або вирішення якихось питань, або як розрішити, як вийти з залежності, позбутися, вийти з безрезультативності, покращити фінансове благополуччя і достаток. Завдяки даній можливості, даному шансу, новому починанню і тим результатам, які ви будете в подальшому отримувати, от ви відчуєте себе магом, тобто людину, яка вже от може керувати ситуацією в своєму житті і загалом вирішувати ті чи інші питання. Ви здобуваєте ресурс для того, щоб бути магом. Зрозуміло, що, власне, ви ресурсна людина, але фінансово ви не могли вирішити, і у вас були питання стосовно фінансового благополуччя і достатку, борги, кредити, в першу чергу, або оплата, або, наприклад, придбання. Саме те, що є необхідним для вас, для того, щоб діяти, творити. А ви не мали можливості саме це придбати, тому що не мали фінансових ресурсів. Ну, починання, заспокойтесь і наповнюйтесь емоційно саме по відношенню до цих позитивних змін, які будуть відбуватися. Нове починання, реалізація планів. Чому наповнюєтесь позитивними емоціями? Ну, тому що ви тривалий час знаходили страху, невпевненості. А вам на даний момент говорять, що з часом ви отримаєте, досягнете результативності, навіть якщо і на даний момент ви не впевнені в тому, що Даний шанс, дана можливість приведуть вас саме до позитивних змін, до результату, до благополуччя і достатку. Але вам говорять, що час прийшов діяти, відстоювати власні кордони, пріоритети, реалізовуватись, навчатись, отримувати інформацію, щоб вийти з цього періоду, стабільного періоду, стабільності, але для вас це вже як стагнація. Ви зрозумієте, яким шляхом ви будете далі рухатись. Будете повинні, щоб досягнути результативності в своєму житті. Ну і загалом змінити ситуацію. Дякую. Доленосний поворот протягом десяти днів. Ви на це не чекаєте. Як варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Крапка на невпевненості, страху, закінчення ситуації, нове починання. Обнулення періоду, коли вас тримали в страху, в ілюзіях, а ви кошмарили самі себе стосовно того, що загалом не зможете змінити ситуацію. Закриється для вас іще той період зради, лицемірство, невпевненість в власній ресурсності, страх, що не зможете змінити, не здобудете шанс, можливість, нове починання. Вам говорять, що змінюйте, змінюйте, зрозумійте, що закінчився той період неясності, безрезультативності. Далі рухайтесь, нове починання, дійте. Активно проявляйтесь, і ви досягнете результативності саме того, чого ви бажаєте. Доленосний поворот протягом десяти днів. Насамперед досягнете внутрішнього балансу і вийдете з переливання з пустого в порожнє. Але от це переливання з пустого в порожнє – це не аналіз по відношенню до ситуації, по відношенню до того, які можливості, шанси ви маєте, а по відношенню до того, що ви примножували лише негативні думки. Ну, тому що для вас, певно, не було ясності в своєму майбутньому. Тому ви і знаходились в негативному емоційному стані, невпевненості, в страху, в ілюзіях того, що не досягнете, не здобудете. Більше ви самі собі тренували мізки. Доленосний поворот – це перехід. Але от ви його здійсните тільки тоді, навіть здобудете для себе розуміння. Тільки тоді, коли досягнете внутрішнього балансу, перестанете примножувати негативні думки, внутрішній роздрайв, пропрацюєте І загалом вийдете з ілюзій того, що не зможете, не здобудете, жаліти себе перестанете в першу чергу. Зрозумійте, для вас варіант по другому варіанту. Ситуація складається саме так. Рівновага, баланс. Прислухайтесь до інтуїції, вона вам підскаже, що буде саме тим новим починанням, завдяки якому ви досягнете гармонізації, результативності в своєму житті. Тому що час прийшов. Але при умові, розумієте, в кожного із вас своя ситуація, але от обставини будуть складатися саме так. Ні, розумійте самі, що якщо ви не позбудетесь, не пропрацюєте, не досягнете внутрішнього балансу, не прислухаєтесь до інтуїції, вам відносно даного розкладу надається інформація, а от результативність і загалом покращення ситуації в вашому житті залежить від вашої активності. Да, ви отримаєте для себе ясність, інформацію, яка прояснить для вас, в якому напрямку вам рухатись, як вам вийти з підвішеного стану стосовно вашої реалізації. І ви відчуєте себе самодостатньою, тому що в подальшому це дасть вам можливості досягнути благополуччя і достатку. Ситуація буде змінюватись, це не лише говорить про те, що от ви отримаєте шанс, можливість, це ви отримаєте розуміння, там, наприклад, яке нове починання відносно реалізації. Але от тут ще говориться про те, що відносно позитивних змін, які будуть відбуватись, ви зрозумієте, що рід вас підтримує на даному шляху. Тому що для вас, так, для вас ця ситуація була патова. Ви навіть і не сподівалися на те, що ви знайдете вихід з цієї ситуації. Для вас було це так. Надалі вам потрібно було приймати рішення, але ви не знали, в якому напрямку, як вам діяти. Ви були налаштовані на те, що ви, чого потребує від вас ситуація, ви будете робити. Лише вирішити, розрішити, знайти вихід. Але ви навіть не розуміли. Тому от вам і надають пораду. Рівновага, баланс, заспокойте, заспокойте свій розум, досягніть внутрішнього балансу і прислухайтесь, власне, до інтуїції. Ви отримаєте розуміння, підказку, в якому напрямку вам рухатись. Можливо, комусь потрібно поїхати в відпустку, відпочити. Загалом, ваша ситуація, тому що ви тривалий час кошмарили самі себе, потребує того, щоб ви досягнули ресурсного стану. Порада.
Вам говорять, ви кошмарили самі себе, бо вважали, що от саме по відношенню до вас ваші вороги перемогли. Ті, які вставляли вам палки в колеса, ті, які зрадили вас. А ви отримаєте шанс, можливість, доленосний поворот протягом десяти днів. Шанс, можливість вийти з підвішеного стану, ставиться крапка, ви виходите з жертви і в подальшому досягнете результативності. Ну, вищі сили, суд відбувся. Ви отримуєте силу і можливості надалі реалізовуватись, гармонізувати своє життя, здійснити перехід на наступний етап. Да, завдяки тому, що ви зрозумієте, яким шляхом вам рухатись далі. Вам потрібно виходити з стагнації. Тривалий час, ну, тому що відбувався суд вищих сил. Зрозуміло, що суд вищих сил – це не весь той період, в якому ви знаходились, там період втрат, руйнування, негативно емоційного, невпевненості, страху – ні. Зрозуміло, що ситуація йшла до логічного закінчення. Зрозуміло, що ситуація йшла саме до цього закінчення. Суд вищих сил, вищі сили вирішують, зважуючи все за і проти, стосовно всіх учасників даної ситуації. Тому що надати вам шанс, можливість вони не могли до того моменту, доки вони надавали там, наприклад, можливість тим людям, які негативно впливали на ваше життя, що, можливо, вони все ж таки зупиняться. Зрозуміло, що де справедливість, ну, але от обставини складалися саме так. Тому більше всього радять, якщо що в когось, наприклад, ви не відчуваєте позитивних змін, то от вам все ж таки радять, позитивні зміни в вашому житті відбудуться саме з того моменту, як ви почнете пропрацьовувати. Вам потрібно досягнути внутрішнього балансу рівноваги. І тільки таким чином ви досягнете результативності. Потрібно досягнути рівноваги балансу, пропрацювати, очистити ментал, позбутися, вийти з бездіяльності, досягнути самодостатності. Ну і використати шанс, можливість. Вам допоможуть зрозуміти. Або ви отримаєте шанс, можливість. Кожного своя ситуація. Якщо чим займаєтеся, то от у вас ви досягнете розуміння, те, як вам реалізувати, щоб покращити стосовно фінансового благополуччя і достатку. Тому що, я так розумію, навіть якщо ви реалізовуєтесь, працюєте, ви не отримуєте того результату, на який розраховували.
А загалом, от розуміння, рух і будете вкладатись, працювати саме стосовно направлення, можливості, шансу, але от саме те, що допоможе вам вийти з підвішеного стану і досягнути благополуччя і достатку, досягнути власної самодостатності стосовно власної реалізації. Гармонізує ваше життя, і ви відчуєте себе сильною, самодостатньою і наповненою. Тому що це саме те, чого ви бажали. Самодостатність – це коли ви займаєтеся тією справою, яка наповнює вас. Яка не лише надає вам, наприклад, от результативність, а ви відчуваєте, що ви займаєтесь тим, що подобається вам. І відчуваєте себе ресурсною по відношенню до даної, ресурсної по відношенню до ситуації, чого б не стосувалося. Тому ключові моменти саме такі, а от доленосний поворот протягом десяти днів – це можливість, шанс, розуміння, в якому напрямку вам рухатись далі, щоб досягнути результативності відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку. Яким шляхом вам діяти? Ну, але почніть от саме з менталу. Заспокойте розум і очистіть ментал від негативних думок. Сидіти, переливати з пустого в порожнє або аналізувати, тобто, якщо ви та людина, яка постійно отримує інформацію, то вам говорять ні. Не потрібно і надалі продовжувати так діяти, тому що ви от таким чином примножуєте лише негативні думки, а вам потрібно заспокоїтись і досягнути внутрішнього балансу. Тому що такий шлях вас веде лише до виснаження, до безресурсності. А ви активно проявляти зможете лише в ресурсному стані. Тому от саме з цього і почніть. Ну, в залежності від того, хто в якому моменті саме в, в, в ситуації, в обставинах знаходиться. Можливо, ви вже маєте розуміння і працюєте саме над цим. Тоді ви на вірному шляху. Дякую, Магія Таро Українською, до зустрічі.